На Луганщині Збройні сили продовжили крок за кроком рухатись в напрямку Сватового та Кремінної. Зокрема, повідомлялося, що Збройні сили наступали від Кармазинівки в бік траси Р-66, а також поблизу Червонопопівки, трохи нижче по лінії фронту. Основна мета таких штурмів – це перерізати трасу Кремінна-Сватове та отримати доступ до Кремінної з півдня та Сватового з півночі. Варто зауважити, що саме поруч із цією трасою нині тривають основні бої, адже вздовж неї загарбники вибудували декілька ліній оборони. В той самий час ворог намагається наступати від Площанки в напрямку Макіївки та Невського. Ймовірно, таким чином російські найманці хочуть стримати контрнаступальні дії нашої армії та змусити її приділяти уваги саме більше обороні, а не наступу. Зазначу, що загарбники не припиняли обстрілювати наших воїнів у Кислівці, Котлярівці, Крохмальному, Новоселівському та Стельмахівці. Ну а на Бахмутському та Авдіївському напрямку ситуація залишається найскладнішою. Ворог не припиняв атакувати позиції наших бійців та обстрілювати всю лінію фронту, а саме вони також наступали поблизу Білогорівки, Яковлівки, Соледара, Бахмутського, Бахмута та Опитного. Однак все марно, наші бійці залишаються на своїх позиціях. Ну а далі ми переходимо до півдня України, де окупанти продовжують вивозити техніку та особовий склад з правобережжя Херсонщини. Окрім цього, вони також активно готуються до можливого форсування Дніпра Збройними силами України. Зокрема, вони вибудували декілька ліній оборони, які починаються поблизу Голої Пристані, йдуть до Корсунки, Дніпрян, Нової Каховки та закінчуються, ймовірно, аж поблизу Михайлівки, яка розташована ось саме тут. Це може свідчити лише про те, що загарбники, ймовірно, найближчими днями все ж таки покинуть Херсон.